Книга Псалмів, Псалом 26, Псалом Давида. Господь моє світло і мій Спаситель, кого мені боятися? Господь захисник мого життя, кого мені лякатися? Коли підступали до мене злочинці, щоб їсти моє тіло, гнобителі й мої вороги. Вони знемагали і падали, якщо проти мене підніметься табір, моє серце не злякається. Якщо проти мене виникне війна, я і тоді матиму надію. Одного просив я в Господа, одного буду прагнути, щоб упродовж усього мого життя я перебував. У Господньому домі, бачив Господню красу й оглядав Його храм, бо Він сховає мене в укритті в день недолі, Він заховає мене в потаємному місці свого намету, підніме мене на скелю. І тепер моя голова піднесеться вгору над моїми ворогами, що навколо мене. Тож, в Його наметі я принесу жертви з хвалою. я буду співати і грати Господеві. Почуй, Господи, мій голос, коли я кликатиму, Помилуй мене і дай відповідь мені. В Тобі сказало моє серце, шукайте мого обличчя. Тож я, Господи, шукатиму. Твого обличчя, не відверни від мене свого обличчя, не відвертайся від раба свого в гніві, будь моїм помічником, не покинь мене і не залиши мене, Боже Спасителю мій. Адже мій батько і моя мати залишили мене, а Господь мене прийме. Господи, Навчи мене твоєї дороги, задля моїх ворогів веди мене прямою стежкою, не видай мене людям, моїм гнобителям, бо проти мене повстали неправедні свідки, що палають насильством. Я ж маю надію побачити Господні блага на землі живих, з нетерпінням чекай на Господа. Будь мужнім, нехай зміцняється серце твоє, з нетерпінням очікуй Господа.